Держава компенсувала 181 мільйон гривень бізнесу за працевлаштування переселенців. Це за підсумками 2023 року повідомило Мінекономіки. Гроші отримали 8 тисяч роботодавців. Завдяки їм роботу отримали понад 14 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Нагадаємо, що уряд запровадив цю програму ще у квітні 2022 року. За кожного працевлаштованого ВПО держава виплачує роботодавцю 7100 гривень впродовж 3 місяців. Ті, хто беруть на роботу переселенців з інвалідністю, отримують компенсацію 6 місяців.
Як працює ця система зараз, поговоримо далі. Олена Мельник з нами на зв'язку, виконуюча обов'язки директора Департаменту реалізації політики зайнятості. Доброго вам дня, пані Олено. Отже, давайте розпочнемо з того, як зараз працює ця система допомоги внутрішньо переміщеним особам, людям, які саме через воєнні дії змінили місце свого проживання, ну і також втратили роботу. Наскільки їм просто зараз комунікати з державою, отримати нову професію або нове місце роботи, як ви в цьому допомагаєте людям?
Хочу передусім сказати, що, звісно, служба стала в цей нелегкий час таким унікальним місточком між людиною, яка шукає роботу, і людьми, які надають роботу. Зокрема, це стосується особливо внутрішньо переміщених осіб, які з початку війни понад 115 тисяч таких громадян отримували послуги служби зайнятості. Щодо класичних, тобто служба забезпечує надання послуг класична форма, це в першу чергу працевлаштування, кар'єрне консультування, професіографічне дослідження людини на предмет, якщо вона готова змінити свій попередній фах і отримати нову професію, що дасть їй можливість працевлаштуватися на новому місці. Відповідно, ми пропонуємо професійне навчання або в навчальних закладах, або ж у своїх власних сучасних центрах професійно-технічного навчання, які опікуються служба зайнятості безпосередньо. Також є програми для людей ініціативних, якщо вони бажають створити власну справу, це саме розвиток власної справи через отримання мікрогрантів на реалізацію підприємницької ідеї. І це те, що ми говоримо для людей. Для роботодавців також у нас є інструменти збільшення зацікавленості роботодавців щодо працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. І саме ті цифри, які ви називали, це результати роботи цієї програми з надання компенсації роботодавців за працевлаштування внутрішньо переміщених людей.
Скажіть, а загальна статистика з 2022 року, відтоді як запрацювала певна програма, скільки людей звернулися саме по допомогу?
От якщо ми будемо говорити за цю компенсаційну програму, то завдяки їй вдалося в 2022 році понад 16 тисяч людей працевлаштувати на умовах компенсації роботодавцю витрат на оплату праці внутрішньо переміщеної особи, яку він працевлаштував. У минулому році це було понад 14 тисяч внутрішньо переміщених осіб, тобто тут в межах 30 тисяч людей знайшли роботу. І окрім цього, за класичною формою пошуку підбору роботи для людини, яка є внутрішньо переміщених за сприяння служби, також понад 32 тисячі внутрішньо переміщених осіб знайшли роботу, то ми можемо говорити, що за ці 2 роки війни понад 60 тисяч людей таки отримали роботу.
Ви вже згадали про те, що є комунікації держави не лише з людьми, які шукають роботу, а й з роботодавцями, власне, тому що це важливо, їм також потрібно отримувати певну підтримку. Відомо про програму надання дотацій роботодавцям. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю програму, що вона собою передбачає і як до неї доєднатися.
Вона активного, так скажемо, впровадження набула саме з початку повномасштабного вторгнення з лютого 2022 року, і в березні було прийнято урядом відповідний механізм, коли роботодавець, який працевлаштовує внутрішньо переміщену особу, може скористатися тим, що служба зайнятості покриє йому видатки на оплату праці такого найнятого працівника, скажімо. А це роботодавець, факт того, що він працевлаштовує людину і подає пакет документів для отримання такої компенсації. Це можна зробити як безпосередньо звернутися до центру зайнятості, або подати документи на електронну пошту відповідного центру зайнятості, або досить активно роботодавці користуються поданням заяви саме через Дію. А 22-й рік і 23-й рік ознаменувалися тим, що термін таких відшкодування складав 2 місяці і розмір був фіксований. А 23-й рік ми закінчили сумою 6700 за кожну працевлаштовану особу, тобто 13 400 гривень роботодавець отримував, якщо працевлаштовував таку людину. А останні зміни до цієї постанови, які набули чинності вже наприкінці минулого року, говорять про те, що зараз роботодавець, якщо працевлаштовує ВПО, звичайну людину, має право на відшкодування протягом 3 місяців. І якщо це ВПО з внутрішньо переміщена людина з інвалідністю, то такий строк відшкодування складатиме 6 місяців. І зараз ми орієнтуємося не на фіксований розмір компенсації, а на розмір мінімальної заробітної плати. Тобто буде зростати мінімальна заробітна плата, на сьогодні це 7100, і відповідно буде зростати розмір компенсації в подальшому.
Тому сподіваємось на те, що програма і надалі буде показувати такі досить ефективні, якби бути, верніше, ефективним інструментом в працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб, тим більше, що критерії і умови надання програми цієї, вони є досить-досить простими. Все, що від роботодавця, це відсутність заборгованості зі сплати єдиного внеску і вчасно подавати звітність до податкової, а від внутрішньо переміщеної людини це бажання працювати і так скажемо, бажання її інтегруватися в той місцевий ринок праці, де така людина проживає.
Пані Олена, скажіть, будь ласка, а від регіону залежить активність роботодавців?
Так, тенденція у нас, наприклад, це 4 регіони, які є в топ-лідерах. Це Дніпропетровська область, Львівщина, Київщина і безпосередньо місто Київ. Це лідери за кількістю роботодавців, які звернулися, і, верніше, за кількістю працевлаштованих людей, які були працевлаштовані на цих територіях.
Тобто частіше люди шукають роботу саме в цих регіонах. А в яких сферах?
Сфери різноманітні, від торгівлі як оптової, так і роздрібної, також є транспортні перевезення, це автомобільний транспорт або ж залізничні перевезення, фармакологія, переробна промисловість, виробництво продуктів харчування в секторі громадського харчування, тобто забезпечення роботи секторів тимчасового розміщення, тобто це ми говоримо про готельний бізнес, також є робота, тому у нас досить такий широкий спектр роботодавців, які звертаються.
Дякуємо. Спасибі вам, пані Олено, за роз'яснення. Олена Мельник була з нами на прямому зв'язку, виконуюча обов'язки директора Департаменту реалізації політики зайнятості. Національний марафон «Єдині новини» триває. За мить повернемось.